Огляд на преміум ніж від виробника Karda, модель J двісті чотирнадцять з карбоном, титаном і сталлю M триста дев'яносто. Почнемо, звісно, з габаритів та параметрів даного виробу. Ми маємо сто дев'яносто п'ять міліметрів загальної довжини, вісімдесят міліметрів довжина клинка, чотири міліметри його товщина і сто шістнадцять грамів ваги. По матеріалах: клинок M триста дев'яносто сталь твердістю шістдесят шістдесят один, руків'я титан плюс карбон, в осьовому вузлу знаходяться підшипники і працюють вони в парі з замком Button Lock. Тобто ніж можна закрити, натиснувши на цю кнопку і просто зробивши це або інерційно, або іншою рукою. Відкриття ж здійснюється або точно так само через кнопку та інерцію, або через ось такий от плавничок, на якому є насічки, і через нього ніж відкривається досить швидко. Цьому швидкому відкриванню сприяє саме класний шарик детента, який добре стоїть в своєму місці, він правильного розміру, і при натисканні на кнопку у вас практично відсутня ймовірність, коли ніж не відкриється до кінця. Це треба зробити максимально легко, саме зрушити ніж з місця, от як зараз в мене вийшло, для того, щоб він у вас зупинився. дев'яносто дев'ять відсотків відкриття буде здійснюватись повністю через цей плавник, що дуже і дуже приємно. По загальних враженнях виріб складає максимально класні, бо у нас тут титанове руків'я і воно додатково фрезероване. Фрезерувати титан — це дорого та складно, і приємно, що в виробі такого сегменту цінового це все зроблено. І він виглядає досконало та довершено саме. Присутня кліпса, кліпса теж у нас класного вигляду. Вона, е, досить високо у нас на ножі, тобто практично ніж не виглядатиме з-за кишені, коли він буде в ній знаходитись. І загалом вона дуже і дуже зручна саме по зусиллю, яке потрібне для того, щоб її зняти чи поставити на місце. Класна форма і, відповідно, тільки додає ножу преміальності. Доступний ніж у варіанті з звичайним чорним карбоном і ось таким от чорно-червоним, який виглядає вже максимально так незвично і доповнює теж загальну картину ножа чимось незвичним. Тож J двісті чотирнадцять – це можливість придбати собі складний ніж з якісних класних матеріалів, з прикольним дизайном і, головне, сталлю M триста дев'яносто за помірну ціну. Тому що насправді вироби з цієї сталі та таких матеріалів коштують значно і значно більше від інших виробників. І якщо ви б хотіли це зробити, тоді робіть замовлення на нашому сайті або пишіть нам в повідомлення.